Доброта – це не слабкість і не наївність. Вчені довели, щоб бути добрим, потрібен розвинений інтелект. Доброта – це здатність бачити не тільки власні потреби, а й чужі проблеми. Це уміння проаналізувати ситуацію, знайти рішення і діяти. Бути злим чи егоїстичним легко, це не потребує розуму. Але доброта вимагає мудрості, співчуття і сили. Справжні добрі люди свідомо жертвують своїм часом і ресурсами заради інших. І саме вони здатні змінювати світ. Бо доброта – це не слабкість, це не просто вчинок, це ознака розвиненого розуму. Напишіть у коментарях, який добрий вчинок ви зробили чи плануєте зробити. Поділіться цим відео, щоб надихнути інших. І пам'ятайте, доброта – це ваш інтелект у дії.